Харкову потрібні сучасні системи П П О, зброя та літаки. Про це заявив міський голова в інтерв'ю журналістам Вашингтону. Бо нестачу всього цього Україна сильно відчуває.
Необхідна нам протиповітряна оборона. Нам потрібно найсучасніше П П О, і для нас це дуже важливо. Це, перш за все, системи, які будуть унеможливлювати доліт ракет. Потім, звісно, шахеди, літаки. Це дуже важливо. Це головне. Це сьогодні головне, це дуже важливо. Крім цього, звісно, зараз вже Конгрес проголосував щодо підтримки України військової, я маю на увазі кошти, які будуть йти на озброєння. Но була така серйозна пауза, канікули, і дійсно дефіцит цей сказався на полі бою.
Щодо питання так званих перемовних процесів, які жваво обговорюють в Європі та Америці, то, на думку мера Харкова, зараз точно немає підґрунтя для них. Та й надійність ймовірних обіцянок ворога дуже ризикована.
Потрібно, щоб були ж переговорні позиції. Сьогодні їх не існує. Сьогодні дуже багато людей загинуло, дуже багато людей виїхало, розтрощено дуже багато людського життя насправді. І сьогодні суспільство не бачить тієї переговорної позиції, з якої можливо було би вийти, так, і чомусь щось сказати. Скільки загиблих наших військових, хлопців, цивільних, і з якою позицією йти на це рішення? А які гарантії потім? Які гарантії, що знов не прийде Росія через декілька місяців чи років? Інше питання щодо замороженого конфлікту, вона теж не має права на життя. Заморожений конфлікт для України – це не варіант. І коли хтось каже, що от давайте будемо йти на перемовини, будемо домовлятися, а з яких позицій можна сьогодні домовлятися? Оце питання. Захоплені території, наші українські території, розтрощені міста, розтрощені села, розтрощена енергетична інфраструктура, критична інфраструктура. Як з цим бути? Загублене людське життя. Як з цим бути? Тому дуже багато питань, на які поки нема відповіді.
Перемога, на думку Ігоря Терехова, має бути виключно з гарантіями миру в Україні, урахуванням кордонів дев'яносто першого року. А сама Росія, країна, що ступила загарбницькою ногою на територію України, має компенсувати все, що вона накоїла в Україні за ці вже на даний момент двадцять шість місяців повномасштабного вторгнення. І що найголовніше, всі військові злочинці мають понести покарання. Але для цього весь цивілізований світ має бути поруч з Україною.
І не на словах, а на ділі.
Сьогодні ми відстоїмо демократію всього світу, демократичні інституції і Європи, всього світу – це занадто важливо. Я вірю в те, що ми переможемо, вірю в здравий розсудок, в те, що сьогодні ми будемо згуртовані, усі демократичні сили, усі наші партнери будуть згуртовані навколо України, і ми переможемо. І це буде дуже потужний приклад і сигнал для е, усіх.
А щодо самих харків'ян, то за ці страшні вже більш ніж два роки люди зміцнішали настільки, що про них говорить не лише вся Україна, а й далеко поза її межами. Якраз ось те, що стало цементом у найважчі часи, вважає мер, Харків зобов'язаний зберегти й після перемоги.
Ну, перш за все, ми навчились бути разом. Ми відкинули все, що нас роз'єднувало. І сьогодні ми одна родина. І це дуже важливо. Я дуже хочу, щоб після війни ми залишалися однією родиною, і тоді ми набагато сильніші. Чому навчила війна? Об'єднуватись, відноситись один до одного як до близьких людей, підтримувати один одного. Ну і, звісно, Харків – це незламне місто. Тут живуть мужні, сміливі люди, які до кінця будуть відстоювати своє місто, до кінця будуть відстоювати Україну. Але хочу сказати, що ми всі оптимісти, ми з надією і вірою бачимо майбутнє, і майбутнє України, і майбутнє нашого міста в Україні.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.